Зразком. Розглядаємо 5 плюс 2. 2 розкладаємо як 1 та 1. 5 плюс 1 буде 6, 6 плюс 1 буде 7. 9 мінус 2. 2 розкладаємо як 1 і 1. 9 мінус 1 буде 8, 8 мінус 1 буде 7. 7 плюс 2. 2 розклали на 1 і 1. 7 плюс 1 буде 8 і плюс 1 – 9. 8 плюс 2. 2 розклали на 1 і 1. 6 плюс 1 буде 7, 7 плюс 1 буде 8. 7 мінус 2. 2 розкладаємо на 1 і 1, тобто 7 мінус 1 буде 6, 6 мінус 1 – 5. 4 мінус 2. 2 розклали на 1 і 1. Отже, 4 мінус 1 буде 3, 3 мінус 1 буде 2. Молодці! А ви впоралися. Давай тепер продовжимо наші вирази. Спробуй продовжити ланцюжок. 9 мінус 4 буде 5. 5 плюс 3 буде 8. 8 мінус 2, звичайно, 6. 6 мінус 4 – 2. 2 плюс 4 – 6. Наступні два ланцюжки спробуй виконати самостійно. А ми перевіримо. Ну що, готові? 7 мінус 4 буде 3. 3 плюс 2 буде 5. 5 мінус 4 – 1. 1 плюс 3 – звичайно, 4. 4 плюс 4 буде 8. Правильно. А наступний? 4 плюс 2 – 6. 6 мінус 4 – 2. 2 плюс 5 буде 7. 7 мінус 1 – молодці, 6. 6 мінус 4 буде 2. Молодці, ви виконали це завдання. Буде 6. 3 плюс 4 буде 7. 6 плюс 4 – 10. 5 плюс 4 – 9. 4 плюс 4 – 8. Молодці! Першу квіточку зробили. Тепер робимо другу. 4 мінус 4 – 0. 10 мінус 4 – 6 буде. 8 мінус 4 буде 4. 4 мінус 4 буде 0. 5 мінус 4 буде 1. Молодці! Давай виконаємо каліграфічну хвилинку. Запиши один рядочок числа 9.
Пропиши цю цифру точніше, тому що цифра 9 позначає число 9. Завдання. Добери до малюнка схему та вираз. Поглянь, будь ласка. Біля мисочки було скільки цуценят? П'ятеро. Скільки до них ще прийшло друзів? Двоє. Який вираз оберемо? Правильно, 5 додати 2 дорівнює 7. Стало 7 цуценят. В нас скільки було спочатку кошенят? Було 6 кошенят. Потім до них прийшло ще двоє. А другий малюнок навпаки. В нас було 6 кошенят, а двоє пішло. Скажи, будь ласка, який малюнок підходить до даної схеми? Коли було 6, а двоє що? Пішло, молодці. Правильно. Знайди значення виразів за схемами. Пам'ятаєш, ми таке робили? 8 додати 2, ми 8 визначаємо як 1 і 1. 8 плюс 1 буде 9 і плюс 1 – 10. 7 плюс 2, ми кажемо 7 плюс 1 буде 8 і плюс 1 – 9. 7 мінус 1, ми 2 розклали як 1 і 1. 7 мінус 1 буде 6 і мінус 1 – 5. Молодці. 6 плюс 2. 2 розклали на 1 і 1. Це 6 плюс 1 буде 7, плюс 1 – 8. 6 мінус 2 буде 2 розкладаємо на 1 і 1, тобто 6 мінус 1 буде 5, 5 мінус 1 – 4. 5 мінус 2 скільки буде? Правильно, треба розкласти на 1 і 1. 5 мінус 1 буде 4 і мінус 1 – 3. 4 плюс 2. 4 плюс 1 буде 5 і плюс 1 – 6. 9 мінус 2. 9 мінус 1 буде 8 і мінус 1 – 7. 8 плюс 2. 9, 2 розклали на 1 і 1. 8 плюс 1 буде 9 і плюс 1 – 10. Молодці, ви виконали це завдання. Знайди значення виразів. Прочитай рівності на додавання. Розглядаємо. 6 плюс 1 буде 7. 8 мінус 1, 0 буде 8. 8 плюс 2 – 10. 3 мінус 0 – 3. 7 плюс 1 – 8. 5 мінус 5 – 0. 10 плюс 10. Молодці, буде 10. І 6 мінус 0 буде 6.
Буде 9. 7 мінус 7 буде 0. 5 плюс 0 буде 5. 10 мінус 1 – 9. 4 мінус 0 – 4. 9, 0 плюс 4 – 4. 9 мінус 1 – 8. 9 мінус 9 – 0. Молодці, ви впорались. Розв'яжемо задачку на розвиток логічного мислення. У Олени більше цукерок, ніж у Тетяни, але менше, ніж у Сашка. В кого найбільше цукерок? В Олени більше, ніж у Тетяни, але менше, ніж у Сашка. Значить, у Сашка цукерок більше. Потім, в кого йдуть цукерки наступні, в кого, хто за рахуночком цукерок йде на другому місці. Друга буде Оленка, бо в неї більше, ніж Тетянки, а в Тетянки найменше цукерок. Я сподіваюся, друзі з неї поділяться. Удосконалювали.